Головне про події 18 червня. Українцям відключатимуть світло щонайменше дві наступні зими. Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС. Угорщина легалізує українців із протермінованими паспортами. А у Франції померла легендарна кінодіва Анук Еме. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову зону з ЄС, повідомляє прес-служба Верховної Ради України. Всі українці отримають по 900 гривень на придбання книжок. Згідно із законом, який підписав президент Володимир Зеленський, допомога надається протягом року з дня досягнення громадянином України 18-річного віку. Рада прийняла так званий закон про клуб білого бізнесу. За цим законом платники податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства отримуватимуть низку переваг, зокрема мораторій на перевірки документації та скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. Кабінет міністрів звільнив Мустафу Найєма з посади голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, трансформації і цифровізації Катерина Черногоренко. Українцям відключатимуть світло щонайменше дві наступні зими. Так вважає директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. За його словами, обмеження би не знадобилися, якби Україні вдалося повернути ЗАЕС до енергосистеми. Угорщина легалізує українців із протермінованими паспортами. Тепер отримати посвідку на проживання в Угорщині можна, поки в Україні триває надзвичайний стан через війну і протягом півроку після його завершення. Напої бренду Coca-Cola досі можна знайти у супермаркетах по всій Росії, а прибутки від продажу просто перейшли до її дочірньої компанії, повідомляє Bloomberg. Нагадаємо, після початку Великої війни Coca-Cola стала однією з перших корпорацій, яка пообіцяла вийти з російського ринку. У російському місті Азов Ростовської області після атаки дронів горять резервуари з нафтопродуктами. За словами місцевих жителів, горить завод із виробництва метанолу. Загалом нарахували щонайменше 5 потужних вибухів. Пізніше в МНС РФ повідомили, що палає 5 тисяч кубометрів нафтопродуктів. Десятки військових із КНДР перетнули межу з Південною Кореєю, повідомляє агентство ЙОНАП. У відповідь на провокацію південно-корейські військові здійснили попереджувальні постріли. Це стало другим порушенням кордону з боку Північної Кореї менше як за 2 тижні після аналогічного інциденту 9 червня. Легенда французького кіно Анук Еме померла у віці 92 років. За свою кар'єру актриса знялася у 70 фільмах, зокрема стала зіркою європейського авторського кіно. Найвідомішими роботами француженки стали фільми Клода Лелюша «Чоловік і жінка» та «Вісім з половиною» Федеріко Фелліні.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.